Не можу так сказати точно, чи доцільно, але може бути, комусь треба буде.
Тобто ви більше схильні до того, що...
Придасться. Я не схильна, але я й не противна цьому.
Це злочин. Да, злочин. Тому що, <laughs> якби банально це не прозвучало. Ні, кажуть, що він не шкідливий, але він шкідливий, люди від нього тупіють, можна подивитися відео таких людей, це не щось безпечне.
А якщо підконтрольно лікарям?
Е, такого не буває. <laughs> Це завжди переростає в щось, ну, більше.
Якщо буде контролюватися, то я за. Можливо. Але є люди, яким це потрібно, і, ну, якби, якщо зважувати, той, хто хоче, скажімо так, зловживати, він знайде і так.
Нормально.
Нормально. Тобто, а чому так?
Ну, а чому ні? Ну чому як? Ви ж чули по радіо, як говорять, що допомагає, немає такої залежності, як від других препаратів.
А якщо почнуть більш безконтрольно його використовувати?
Це погано, треба, щоб був контроль, хороший контроль.
Тобто, якщо під контролем лікаря?
Да, під контролем, да, я так вважаю.
Я вважаю, да.
Да?
Я вважаю так, тому що, ну, тільки в медичних цілях, бо люди страждають і завдяки медичному канабісу вони хоча б можуть спокійно спати, не відчуваючи болю. Просто це має бути якось регульовано, щоб не використовували поза медичними цілями це. А так я вважаю, що це так добро.
Ну, враховуючи, що я його не вживаю, я ніяк до цього не ставлюся. А чи потрібно це робити? Так, якщо правильно.
А якщо це вийде більш безконтрольно, ніж очікують от влада?
Е, все може вийти із-під контролю. Тому це все залежить тільки від тих, хто буде приймати рішення.
Зараз.
Так.
Ні. А чому?
Ну, давайте дивитися правді у вічі. У нас повертається скажена кількість людей, які є деформованими, травмованими з, фро... з лінії фронту. Якщо цим людям не дать щось, що полегшить їхнє... Від, в нас, будемо відверті, в нас наша лінія травматології та також робота з стресовим, а також робота з П С Д, практично на нулі, на нулі. Тобто, хай краще довбуть анашу, давайте чесно, ніж ці люди будуть сходити з розуму, тому що вони є травмованими, пошкодженими і будуть відчувати себе викинутими, тому що реально галузь, яка буде ними займатися, у нас майже немає, вона тільки в етапі становлення. Тому я вважаю, окей.
А якщо в медичних цілях, то позитивно вважаю.
А якщо це вийде більш з-під контролю, ніж...
Ну, я думаю, що держава повинна контролювати такі речі.
Тобто, Чому б і ні?
Ну, чому б і ні?
Ну, якщо немає ніяких інших препаратів, які могли б замінити, могли б замінити, і в цьому є сенс, то хай. Головне, щоб це не викликало ніякі негативні наслідки.
Ну, якщо медики і керівництво країни вважають, що треба його вводити, то, мабуть, треба, тому що іншого виходу, мабуть, немає.
Варто тільки в тих випадках, як- якщо це необхідно, тим людям, кому це, ну, хто цього потребує.
А якщо це вийде з-під контролю і буде безконтрольно використовуватися?
Це буде дуже, ну, погано, де буде дуже недобре. Ну, це, це не потрібно, щоб це було без контролю. Це, ну, необхідно, щоб на всьому був контроль свій, щоб, щоб були органи, скажімо так, е, п- определенні, е, які будуть цим займатися питанням, які будуть слідкувати за переобігом цього всього і так далі.